Усім привіт! З вами канал Село на Полтавщині. Мене звати Ганна. І сьогодні ми поговоримо про будинки в селі, які закинуті, які не мають господаря, які не мають документів ніяких. І як можливо придбати такий будинок, як можливо оформити на нього документи всі, які потрібні, куди звернутися, що для цього взагалі потрібно. Тому ставте лайк, підписуйтесь і поїхали! В минулому відео я вам говорила, що ми придбали два будинки. Один з них за п'ять тисяч доларів. Він повністю в житловому стані. Я його показувала, він був з документами, з приватизованою ділянкою. А інший будинок по сусідству ми придбав, придбали за двадцять тисяч гривень. Це в районі двадцяти тисяч гривень. Він був без документів взагалі. На нього не було нічого. <clears throat> Цей будинок в занедбаному, скажімо так, стані. Хоча його господарі, спадкоємці цього будинка, проживають з нами в селі. Ну, в принципі, через знайомих ми їх знайшли, щоб придбати цей будинок, але вони говорять нам, що будинок ми не можемо продати, або ми продаємо його без документів. Просто поручкались і все, на тому закінчили. Але розуміємо ми всі, що зараз без документів це ніхто й ніщо. Тому почали шукати, копати, щоб зробити на нього документи. Куди звертатися, куди бігти, що робити. Ну, почали цим займатися. Ось такий будинок. Там погріб є, криниця. Он наш будинок, як я говорила. Ми хотіли саме цей будинок, тому що цей будинок найближче до нас. Не хотілося, щоб тут жили чужі люди, ділити межі і тому подібне. Такі два сарайчика. В принципі, будинок в непоганому стані.
Але без жодних документів. На той час він був. Також біля цього будинку є велика земельна ділянка, огород, сінокіс. Е, також був ставочок, зараз він занедбаний, вже заріс, е, але вода там ще є, джерела є. Ми плануємо його розкопати, довести до ладу. Взагалі цей будинок ми придбали для того, щоб, помімо того, щоб в нас не було сусідів, в нас ще був такий план зробити тут контактний зоопарк, зробити якийсь, можливо, музей, щоб не стояв даром. Нам в основному потрібна була земельна ділянка, не так будинок, тому зараз, в принципі, він не використовується. Цього року ми взимку там тримали сіно. Минулого року чоловік перегонив туди отару нашу вівець. Ми їх там випасали, там же стояв електропастух. Ну, планів на нього багато, але поки що немає на це часу і грошей. Ну, я думаю, що пройде не так багато часу, ми це все допиляємо, дорулимо, але поки що так. Хочеться сказати, що таких будинків, на яких, на які немає документів, по селах дуже багато. І це не тільки в нашому селові, це взагалі по селах раніше, ну, так склалося, що, як я говорила, я Грицько купив Степана, це все завірялося сільською радою, або виділялася земельна ділянка, де людина строїлась, ніхто нічого, ніяких документів не виготовляв, всім займалася сільська рада, а зараз вже треба, щоб на все були документи, і на земельну ділянку, і на будинок, того що зараз такий час, що не знаєш, що буде завтра. Прийде якийсь дядько, скаже, це моя земля, і все, під зад ногою і кончилось. Тому зараз ми йдемо вже в двір. Я покажу декілька варіантів будинків у нашому селі, по нашій вулиці і ціни на них. А зараз йдемо в двір, поговоримо Про документи, куди звертатися. Куди звертатися, якщо ви знайшли такий будинок, який вам сподобався, але е, виявилося, що у господарів або в спадкоємців немає жодних документів, тільки договір куплі-продажу, це в кращому випадку завірено сільською радою. Ходімо. Е, дивіться, я вам хочу розповісти е, особисто мій досвід при покупці такого будинку, на якого не було документів. Чому в двадцять тисяч? двадцять тисяч – це виготовлення всієї технічної документації. Фактично за сам будинок господарям ми не платили нічого. Була така домовленість, ви виготовляєте всі документи, ну, скажімо так, купуєте будинок, і просто, так як це був їх, ну, батьківський будинок, щоб він не розвалився, їм потрібно його було продати. Тому ми взяли на себе все оформлення документів, вся біганина по інстанціям, всю цю роботу ми взяли на себе. Дивіться, якщо ви, наприклад, знайшли будинок, який вам сподобався, який знаходиться на нормальній території, ну, сподобався вам будинок. Перше, що потрібно зробити, це знайти власників. Як правило, власники або спадкоємці на цей будинок проживають десь поруч, в цьому ж селі. Тому походити по сусідах, знайти власників. Наприклад, так як було в нас. Коли ми знайшли власників, да, ми б хотіли продати, щоб будинок не розвалився, щоб його не розтягли, але е, хочете – забирайте, е, хочете – не забирайте. Е, знову ж таки повторюсь, що зараз такий час, що хотілося б якось підтверджувати свою власність. І ми стараємось на все, що ми купуємо або нам виділяє місцева сільська рада, там будь-які земельні ділянки і все, ми стараємось оформлювати це документально, щоб на всякий случай застрахувати в першу чергу себе. Знайшли ви будинок, знайшли ви власників, і що? В теорії на будинок і присадибну ділянку повинні бути такі документи. Це технічна документація на сам будинок, І е, зазвичай це така ж технічна документація на земельну ділянку, е, яка е, до будинку, це у містах це десять сотих, а в сільській місцевості це двадцять п'ять сотих. Е, але вам говорять, що в найкращому випадку е, є просто папірець, е, договір, наприклад, куплі-продажу, е, або е, як, довідка про виділення земельної ділянки для будівництва, завіреною сільською радою там шістдесятих, сімдесятих, вісімдесятих років. Вже й сільської ради тої немає, їх уже розформували, але все, що у вас є на цей будинок, це такий папірець. І власники такі, ну, навіть не власники, навіть уже там діти власника, який будував той будинок, чи брат, чи сестра. Е, ну, нас же ж не чіпають, всі знають, що це наш будинок, всі знають, що це наша земля. Ну, але вам же ж хочеться таки придбати собі будинок, щоб ви були власниками. Е, тому ми робили своїм будинком наступні кроки. В нашому випадку цей папірець, який завірений сільською радою, був на постройку будинку. Значить, в нас будинок цей був построєний в шістдесятих роках, тобто це було ще там п'ятдесят дев'ятий, п'ятдесят восьмий рік, сільської ради тої вже давно немає. Власник, який будував цей будинок, який прожив там все життя своє, він помер у дві тисячі десятому, здається, році. Документів ніяких не було взагалі на той будинок. Оце просто довідка на виділення земельної ділянки і запис, що там збудований будинок. В дві тисячі одинадцятому році син цього власника, цього чоловіка, вступив в спадщину на пай, тому що розумієте, що пай, звісно, був з паперами, він був оформлений, він був в приватизації, а будинок так стояв от до дві тисячі двадцять третього року, року, коли ми не вирішили його придбати. Ми почали ж все-таки виясняти, яким чином можна оформити документи, коли запис по господарській книзі і довідка ця видана вже на покійну людину. Тобто По факту його син не був вказаний ніде, що він спадкоємець, що він власник. На той час ще той син був дитиною, так що розпочали ми свою подорож до нинішньої сільської ради. Почали взнавати, хтось нам щось підсовітував, хтось нам щось сказав. І не опускали руки, треба було нам оформити цей будинок. І в нас все вийшло, тому що ми не сиділи, ми щось робили. І десь, я не знаю, місяців за два ми вже були власниками документально, з документами, з приватизованою земельною ділянкою, з повноцінним технічним паспортом на будинок, де вказані вже ми власники. Е, уже ми були власниками будинку. З чого я починала? Е, <clears throat> перше, що потрібно для виготовлення технічної документації на будинок, це е, довідка, виписка. В кожного по-різному це називається, з по господарської книзі на території старостинського округу, якого знаходиться цей будинок. Тобто ви їдете в свій старостат, до свого діловода чи секретаря, як там в кого він називається, і говорите, от за такою адресою, в нас навіть адреси не було, отакий будинок. Повинна бути, якщо є будинок, значить повинна бути запис в господарській книзі, хто власник, чи взагалі там є будинок, чи, можливо, там просто земельна ділянка, ніхто не знав про той будинок. Коротше, вам треба це все вияснити. Після того, як ви це все вияснили, так, є будинок, на кого він вказаний, запис, дається довідка з витягу з погосподарської книги, що насправді є така ділянка, є такий будинок, власник то-то, то-то, то-то. <clears throat> Але так як власник помер, а в нього є спадкоємець, є син, нам в нашому старостаті видали довідку, в якій було написано, що власник будинку, забудовник будинку, там, наприклад, Іванов Сергій Степанович, але проживає і фактично користується цим будинком його син Іванов Степан Сергійович з дві тисячі десятого року, тобто з року смерті батька, і по теперішній час. Тобто, фактично, син користується цим будинком. Ну, ніхто не буде вам писати, що в тому будинку ніхто не проживає. Ну, е, вам не треба, щоб так писали. Значить, вам треба, щоб написали, що цей власник фактично проживає і користується цим будинком.
Е, В принципі, цього достатньо для того, щоб уже йти в Б Т І і починати е, процес виготовлення технічної документації. Е, Вам ще буде потрібен е, власника, ну, розуміємо, да, якого власника, паспортні дані, ксерокопії паспорта, ксерокопія кода і е, оцю довідку, е, витяг з господарської книги. Ви йдете в Б Т І і оформляєте, е, просите оформити технічну документацію на такий-то будинок. Е, Фактично, е, ви виготовляєте документи на е, власника цього будинку, на ту людину, яка фактично там проживає і користується цим будинком. Е, Тому тут, е, знаєте, так, на віру людей. Е, Якщо це добросовісна людина, знаєте, можна сказати так: е, а, ви оформили на мене документи, все, дякую, тепер я продавати будинок не можу. Ну, не буду, не хочу я його продавати. От, е, наче як поки документів не було, я хотів продати, а зараз, якщо вже документи на мене оформлені, то я нічого продавати не буду і, ну, все ок, е, до побачення. Тому тут, знаєте, людям треба довіряти, і ви повинні бачити, що ця людина е, не зробить такого з вас, з вами, тому що це досить дорога е, процедура оформлення всіх документів, досить клопотка. Е, І в першу чергу ви повинні дивитися на цього господаря, щоб не було вам ай-яй-яй. Значить, дивіться, власник, дай Боже, у вас нормальний, е, довідку з господарської книги ви взяли, е, документи власника ви зробили ксерокопії. Е, По факту, щоб їхати в Б Т І, власник вам не потрібен. Документи там приймають е, від будь-кого. Е, Значить, ви звертаєтесь у ваше Б Т І, яке знаходиться там е, у вас в райцентрі чи у вас е, в старостаті, де ви знайдете будь-яке, в принципі, Б Т І, будь-яка контора, яка займається технічною документацією, виготовлення технічних паспортів на будинки. Е, Значить, технічний паспорт на будинок е, виготовляється десь в нас, я говорю за свою громаду, він виготовляється десь на протязі місяця і коштує це в районі чотирьох тисяч. Е, Після того, е, коли вам зателефонували, е, да, ще вони повинні ж приїхати, поміряти будинок, подивитися всі кімнати, все це обміряти, щоб скласти план будинку. І коли вже технічний паспорт буде готовий, вам зателефонують чи скажуть там, коли вам під'їхати. Ви забираєте цей технічний паспорт і йдете в другу контору, яка займається оформленням земельної ділянки під будинком. Тому що ми розуміємо, що Будинок в повітрі висіти не може, і фактично сам будинок без земельної ділянки під ним це ніч, ну, нічого, це просто кирпич. Е, значить, з цим технічним паспортом, знову ж з документами господаря, паспортом, кодом, копіями, ви звертаєтесь в бюро, яке займається землеустроєм, яке виготовляє технічні паспорти на земельні ділянки під будинок. Ще раз скажу, що в сільській місцевості це двадцять п'ять соток, у містах це десять соток. Ви звертаєтесь туди, виготовляється технічний паспорт на земельну ділянку десь теж в районі місяця, місяць-півтора. Коштує це десь в районі семи тисяч, плюс там довідка на довідку, ну, десь в районі десяти виходить. Знову ж таки, вони виїжджають на місце, міряють цю земельну ділянку, питають дозвола в сусідів, якщо вони є, щоб не, не залізла там ваша ділянка на сусідську територію, і виготовляють вам технічну документацію на земельну ділянку під забудовою. Е, значить, після того, коли у вас вже є на руках отакий технічний паспорт на будинок і е, технічна документація на земельну ділянку, е, ви е, берете власника уже особисто, е, звертаєтесь в будь-яку нотаріальну контору і робите вже на себе, там, чи на чоловіка, чи на кого ви бажаєте, договір куплі-продажу. Ми робили, наприклад, договір дарування, того що це було дешевше. В нас нотаріус спитав, чи ми родичі, ми кивнули, що ми родичі. Значить, договір дарування десь коштував дев'ять тисяч на той час, коли ми оформляли, а договір куплі-продажу десь в районі п'ятнадцяти тисяч. Тому ми вирішили оформляти договір дарування. Знову ж таки, за все платили ми, але там уже повинна бути присутність власника будинку, щоб, не дай Боже, там не було ніяких, що там ви його примусили його продавати, цей будинок, чи ще щось. Договір купівлі-продажу або в нашому випадку договір дарування оформлювався десь на протязі півгодини. Ми ці всі півгодини чекали просто, дуже швидко, перевели гроші на картку і, в принципі, все. Приїхали додому, випили могорич і так ми придбали наш будинок. В принципі, всі кошти, які ми вклали, це гроші на Виготовлення всієї документації. Ну і, звичайно, е, шашлик з господарями, е, минулими господарями цього будинку. Вони наші сусіди, ми з ними в гарних стосунках. Е, І, в принципі, це все. Ці всі кошти. Таких будинків дуже багато, в яких немає документів. Е, Можна це все оформити, можна це все зробити. Е, Просто треба трошки, е, як кажуть, підняти п'яту точку з дивана е, і щось почати робити для того, щоб було у власності, у вас було у власності. Навіть, скажімо, що люди живуть роками, і після того, як ми купили цей будинок, після того, як ми зробили цей будинок, е, власник його, який проживав рядом, ну, можна сказати, на сусідній вулиці, він проживав все життя в такому ж будинку, на який не було жодних паперів. Він почав оформляти свій будинок. Він вже зробив, наскільки я знаю, е, технічну документацію на будинок і подав документи на приватизацію земельної ділянки. Хочу сказати, що на даний час це єдине, е, що можна приватизовувати, оці земельні ділянки під забудовою. Е, Це десять і двадцять п'ять соток, відповідно. Е, Дивіться, ще був один у нас такий момент, про який ми не знали. Хочу вам сказати, щоб для вас не було це сюрпризом. Е, Коли вже ми оформляли в нотаріуса договір дарування, і це не тільки стосується договору дарування, це і купівля-продаж, і коли будинок продається, отакий будинок, який нема. Е, Справа в тім, що нікого не цікавить, е, що будинок, наприклад, збудований там п'ятдесяті шістдесяті роки. Е, Будинок вважається новобудовою і вважається зданим в експлуатацію з того моменту, коли на нього виготовлена технічна документація. Тобто у нас документи виготовлені були там, здається, двадцять третім роком. Тобто наш будинок, який збудований в шістдесяті роки, е, він вважається новобудовою двадцять третього року. І в зв'язку з тим, що людина збудувала, будемо так говорити, збудувала будинок у двадцять третьому році, здала його в експлуатацію у двадцять третьому році, і в цей же ж рік вона його продає, е, тому що по закону ми повинні були сплатити земельний податок. Земельний податок в районі е, дев'яти тисяч, здається, був на той час, але там е, можна було його сплачувати частинами. Тобто там раз в півроку або кожен місяць якусь частину з нього віддавати. Це така ситуація, яка от іменно за такими будинками, які старі і на які ви виготовляєте документи і купуєте чи продаєте в цей же ж рік, то отака в нас, такий у нас закон, що повинно ще бути сплачене оце земельне держмито чи земельний податок. Я вже не буду говорити, як воно там правильно називається, але вам це скаже нотаріус.
Ось для прикладу будинок, який придбали у минулому році за сорок тисяч гривень. На нього були всі документи і на будинок технічний паспорт, і на земельну ділянку. Тут є господарчі будівлі, ну і сам будинок в районі сорока квадратних метрів. Ще у нас в селові є ось такі занедбані будинки. Буквально декілька місяців тому він ще стояв цілий. Уже от сьогодні ми гуляли, вже дивимося, з нього зняли двері, вже потихеньку починають його тягти.
М.
Це точно такий же ж будинок, який стоїть без документів, а діти не хочуть в ньому жити, власників немає.
Мгм.
Наш помічник, як завжди, з нами. І ось тут є ще один будинок, який досить в добротному стані, але він заріс уже, його он видно одну кришу. Власник є, живе в сусідньому селі. У нас в далеких планах теж придбати цей будинок. Він з другого боку від нашого будинку, щоб взагалі сусідів не було. Треба все вирубувати, випилювати, але сам будинок непоганий. Тому дивіться, якщо е, ви е, знайшли такий будинок, якщо ви хочете його придбати, але е, ви дізнаєтесь, що на нього нема документів, не переживайте, все це можна зробити, був би час, були б гроші, було б бажання. Е, тому, якщо комусь щось не зрозуміло або е, хтось щось хоче уточнити, пишіть в коментарі, обов'язково відповім вам на, на них. Хто щось не зрозумів, теж спитайте. Підписуйтесь, ставте лайки. Е, і до наступних зустрічей. Пока-пока!